Якось давно Ірка збиралася піти на свіданіє. Прийшла раніше з роботи, влізла в душ, довго грілася під гарячою водою, брила ноги, руки, морду і всяке разне. Потом довго вся мазалася пахучим кремом, потім напнялила походить по хаті новий костюмчик у білі красиві розочки на синьому фоні. Красивий, що трендець. Розові м'які тапки і обідок на голову в тон. А в хаті і тепло, і так чисто, бо вона ще з учора почала збиратись, а ще свіжу постіль постелила і надухала її. Пахне тепер ванількою і мигдальною печенькою од неї. Намазала морду тоналкою, і треба ж краситься. Мати Василева. Колготки ті натягувать, опять той лівчик пнялить, який тільки з виду красивий і взагалі невдобний. І щоб що? Як вспомнила вона про ті чоботи і каблуки, от яких судороги беруть, аж засосало в желудку щось, і їсти захотілось. А куди тій Ірці їсти? Пусько випиратиме в тому платті довбаному. Вона ж на свіданні іде, а в холодильнику є котлетки і пюрешечка свіженька на плиті, воздушна така, міксером збита з масілком. А ще серіал про Шехзаде. Або ще й мультик можна прикольний якийсь включить. І усього цього не буде. Заради якогось мужика, який, може, ще й потіє неприятно, ото хекатиме тобі в ненакрашену морду за твою красиво намазану дупцю, не так, як ти хочеш, буде трогать. Не приведи, Господи, триндітиме, явно не так, як твій любимий блогер. Він навіть і поняття не має, що то таке оте Шехзаде. Та пішов він до дупці, впала на кровать у свою ванільку з мисочкою і пультом і поняла, що наконець-то вона взрослая женщина. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. А у мене на сьогодні все. Як Семен з Іркою щось новеньке вчворять, то я вам про це, шановна студія, обов'язково розтриндюнькаю. До нових зустрічей!